Хочете мати гарний класний бурячок, гарну класну капусту, кукурудзу, баштанові різні культури. Сьогодні е, с- серпень місяць, і ці всі е, рослини зараз пошкоджує їх совка. Совка пошкоджує вашу кукурудзу, ви не будете мати качанів. Я не говорю, що вони у наші інші культури е, пошкоджує, е, наприклад, там соняшник, е, ну вже за пшеницю <clears throat> мова вже не йде. Тому є в нас е, дуже класні препарати, це такі як, е, такі як Кораген і такі як Моспілан. Ось зверніть увагу. Тому е, ці препарати совці, і не тільки по совці, по різним е, цим е, шкідникам. Але майте це на увазі, тому що е, можна лишитися без врожаю. Тому не тягніть резину, а гайда до нас. Це Тростянець Вінницький, <laughs> Тростянець Вінницький, Тростянець Вінницька область, Гайсинський район напроти ставка. Через дорогу ми знаходимося.